А це я заліз наверх, на другий поверх, <laughs> скажімо так. Це в мене щеплення на горизонтальну площину. Це в мене пергола тут така, на яку я вирішив щепити дамський угодник. Ось ви бачите плодоносність дамського угодника. Дивіться, також має гарні гронки. Я думаю, що в нього також із плодоносністю буде все добре. І той самий Каліне. Матеріал був там на вертикальній площині, а тут на горизонтальну. Також дивіться, там було щеплення. І тут також щеплення. Дивіться, які гарні. Тут більш вдале щеплення, більші пагони. Ось так. Дамський угодник і Каліне.